І всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Fishki Android. І в цьому відео я вам покажу, як змінити мову на своєму телефоні чітко, просто, швидко. Поїхали! Ну і як ви скоріше за все здогадалися, щоб змінити мову на своєму пристрої, для початку нам потрібно зайти в налаштування. Далі гортаємо вниз і шукаємо пункт "Загальне керування". Якщо у вас такого пункту немає, по стандарту натискаємо на лупу, можете написати ось так, а можете написати "мова". Ось тут от пишете "мова", і вас перекидує от сюди. Ось. Натискаємо от сюди на мову. Ну а тепер натискаємо, куди нам телефон тільки що підказав. Натискаємо сюди. Ну а далі натискаємо на кнопочку додавання мови. І вибираємо ту мову, яку ми хочемо додати або поміняти. Ну, допустимо, це буде у нас English. Натискаємо на English. Тепер вибираємо, який English ми будемо використовувати. Ну, допустимо, Canada English будемо використовувати. І тепер нам телефон пропонує змінити мову. І тепер ми натискаємо "Установити за замовчуванням", щоб мова у нас помінялася. Натискаємо. І все. Тепер у нас все помінялося. Ну і тепер все. Ось ми виходимо, допустимо, звідси. І тепер ось у нас уже всі налаштування вже на англійській мові. Отак це, в принципі, і просто. Ну і всім дякую за перегляд, ставте лайки. Всім пока.